Як E S L проводили великий турнір з Dota два під час решафлів після The International? Чому Valve досі не можуть узгодити вихід патчів із проведенням великих турнірів? Усе це та не тільки ми оглянемо в цьому відео на каналі Blessed Esports.
He's got two of them. Oh!
З одинадцятого по сімнадцяте грудня під час великих решафлів на сцені Доти E S L вирішили провести останній tier один турнір у цьому році – E S L One Kuala Lumpur дві тисячі двадцять три. Місцем його проведення стала малазійська столиця, і він мав призовий фонд в один мільйон доларів. На нього були запрошені чотири команди: Gaimin Gladiators, L G D Gaming, Azure Ray та Team Spirit. Проте останні відмовилися від участі і, як виявилося пізніше, через неможливість замінити гравців без штрафів. Але й інші команди не дійшли до цих змагань такими ж, як до T I. Azure Ray підписали X M, X X S, X N Q замість Somnus, Chalice і F Y. В L G D Emo та Pew стали на місця Nothing to Say та Planet, і от тільки гладіатори лишилися незмінними. За результатами кваліфікації можливість взяти участь у турнірі отримали ще дев'ять команд: Team Liquid і Team Secret з Європи, BetBoom Team і Nine Pandas з Росії, Team Falcons з середньо-східно-північноафриканського регіону. Так, це його офіційна назва. G два I G з Китаю, Blacklist International з Південно-Східної Азії, Tundra Esports з Північної Америки та Vavita Sagaze з Південної. Єдина тимчасова заміна, яка сталася на цьому турнірі, була в Liquid. Вони замінили нещодавно підписаного ізраїльського гравця тридцять третього на чеха Cyberlight із Shopify Rebellion. Зимовий розіграш від Blessed Esports. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі та приймай участь у розіграші, де ти можеш обрати один з дев'яти призів на вибір. Змагання проходило в два етапи. Перший з них груповий. Команди поділили на групи А та Б, з яких по дві команди потрапили у верхню сітку плей-оффу, а ще по дві в нижню. Таким чином, Azure, Falcons, I G та G G достатньо було перемогти всього двічі підряд, щоб дістатися гранд-фіналу, а Secret, Liquid, Tundra та BetBoom аж чотири. Не дивно, що жодній з останніх не вдалося цього зробити. З верхньої сітки у гранд-фінал вийшли гладіатори, які з рахунком два нуль скинули Azure Ray в нижню. А там китайцям вдалося перемогти Liquid із рахунком два один і отримати шанс взяти реванш у однієї з найсильніших команд цього року. І хоча не без бою, але вони взяли реванш. Перші дві гри взяли гладіатори, і здавалося, що результат зустрічі вже зрозумілий. Але Azure Ray зібралися і виграли три матчі підряд, що забезпечило їм перше місце і п'ятсот тисяч доларів у виграші.
They know this is already done. They can sense it. The team fight's over. You can't do anything without this. Dyrachyo caught inside the supernova. The sun will explode in his face, blinding him. Blinded to the fact the hubris, they thought they could get this three oh. Down. Four
Це перший за останні два роки камбек в фіналі з рахунку нуль два. Минулого разу, як не дивно, це також зробив китайський колектив I G. Тепер зрозуміло, чому московити так сильно хотіли не допустити появи цієї команди на турнірі. Про цю ситуацію ми в деталях розповідали на початку місяця в нашому Telegram-каналі. Наостанок хочемо обговорити те, що E S L One Kuala Lumpur припав на зміну версій Доти. Його перші дні пройшли на сім тридцять чотири е, але вже п'ятнадцятого числа вийшов глобальний патч сім тридцять п'ять. Не уникнути того, що на невеликих турнірах гравцям інколи доводиться перевчатися під нову версію гри і вигадувати нові стратегії на ходу. Проте E S L One складно назвати невеликим, і вплив такої різкої зміни в балансі на хід змагань потенційно може бути досить значним. Дуже дивно, що Valve вкотре не знаходять можливості відтермінувати патч для такого рівня змагань. Складається враження, ніби компанія-розробник усіма силами намагається нашкодити конкуренту, який має свою лігу, окремо від D P C. Хоча постривайте, Valve ще у вересні заявили про відміну D P C. Це робить небажання кооперувати з іншими операторами турнірів іще дивнішим, і це явно не йде на розвиток доти як кіберспортивної дисципліни. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!